І з вами Андріана. І сьогодні я буду показувати своє кольє. Ну, там і не моє, і мамине. Ну, моє і мамине. Так, тут нам нитка не потрібна. І так, показую першу скринька. Це є отака. Така дуже гарна, світліща. Березова золота. І так, відкривати її треба тиснеш сюди, хоп, і вона відкрилася. І так, тут є в нас така штучка на, на типу сюди. Отаке. Хрестик. Ще один хрестик, тільки він вже такий якийсь менший трошечки. І м, цепочка сама і е, все. <laughs> Цепочка, да, да, цепочка. І ще раз покажу вам цю скриньку. Оце, самі бачите. О, я покажу свій планшет. Зато. Джин, джин, видите? Отакий планшет у мене зверху. Просто як я вам покажу зараз. Привіт, мене видно. Ну, коротше, отаке зеркало. Видно, бачите, видно, як і скільки я знімаю. От таке зеркальце. От таке зеркальце. От таке зеркальце. Так, закриваємо. Це ми закрили. Показую я мамине. Це таке, бачите, тут є різні такі кольори. Зараз подивитись, я вам даю дві секунди подивитись. Два. Так, все. Це ще не все. Є така божа матірка. Таке. Такі круглі кульчики. Це я їх ношу. Ну, мама мені вже їх віддала. І зараз ми покажемо своє. Просто у мене розряджується планшет. І я маю вставити його в зарядку. Ставлю. Добре, все гаразд. Просто так якось не дуже привично взяти і поставити, не поставити планшет на зарядку. Я вам буду отак показувати. Це є отака, отаке колечко. Кладемо його в сумочку. А, це від мого спортивного, кстати, замочок. Тепер я ношу його отак.
О, тут купа чого ще є. Зараз ще покажу. Е, так, оце є такі штучки, такі, бачите, білі, вони дуже пасують під біле чорне плаття. Так, бачите мою хату. Скоро вишлю відео тур по моєму дому. Ем, ну, прям я не знаю. Просто вишлю тур по моєму дому і покажу вам мій дім весь. Каріна вже показувала дім, але вона то не вийшла, тому що їй треба оператора. Боже, з тим її оператором, то вона взагалі того оператора не знайде. Бо я лізла в камеру, я теж хотіла себе щось показати. От у Саші Спілберг є ж оператор? Є. А він який? Який, який, який? Тихий, правильно. І що? А в неї такі тупі відео. Я взагалі я відписалась від каналу. І вона теж, як вона відписалась, значить я відписалась. Мені не є проблемка через те, що от вона просто каже, що от нащо я їй буду підписуватись на її канал, якщо мені її відео не подобається. Не знаю. Всім подобається відео, які подобаються. Отаке воно. Що ще вам показати? Губки мої губки. Мої губочки, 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 бубочки. Е, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Особливо, особливо підписуйтесь. Якщо не підписуйтесь, я буду розстроєна, буду плакала і знімлю, як я плачу. Окей? Якщо ви підписите, підпишетесь на мій канал, то я знімлю, як я буду плакати. Окей? Добре? Добре, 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 де? Я чекаю підписників. У мене чотири підписника. Чекаю, щоб було десять. І буду знімати відео, як, як я плачу. Ну, я не так плачу, я гірше плачу. Ну що, підписуйтесь на мій канал. Я зніму відео, як я плачу. Ставте лайк. І дивіться мої відео, щоб не було багато переглядів.